Незабаром вся бібліотечна спільнота буде відзначати Всеукраїнський день бібліотек. Суспільством вважається, що підтримка бібліотек в такий складний час не є першочерговим, забуваючи, що саме бібліотеки, особливо дитячі, є місцем, де виховують та формують підростаюче покоління гідних громадян, щирих патріотів, майбутнє України. Саме це майбутнє наші захисники відстоюють та захищають зі зброєю в руках. А давайте нагадаємо усім про бібліотеки, доведемо, що в дитячих бібліотеках працюють вигадливі, енергійні, круті бібліотекарі і бібліотекарки. Вони можуть бути серйозними, але можуть і здивувати, бо поруч з ними завжди книга. З книгою ми сильні, з книгою ми незламні, з книгою ми розумні, з книгою ми гарні. Ми переконані, що з книгою зможемо все. Запускаємо Драйв Челендж. Ми вирішили, що з книгою класно танцювати.
Шукав тебе там, де тебе не було, на подив вітрам, буревієм на зло. Шукав тебе сам, не чекав на дива, не вірив сльозам і не слухав слова. Слова — це вібрація недосконала.
А що ви можете з книгою? Покажіть нам. Прокачаємо інтернет книгою. Публікуйте свої відео у соціальних медіа з хештегом «Зкнигоюзможемовсе!». Долучайтесь до челенджу всі. А ми передаємо наш челендж Ростиславу Карандєєву, Олександру Афоніну, Євгену Ніщуку, Володимиру Реброву, Анні Полегенько, Андрієві Кокотюсі, а також Херсонській обласній бібліотеці для дітей імені Дніпрової Чайки.